Насправді це унікальна територія. Це покет-парк, яких в нас в Одесі майже немає. Це маленький громадський простір, який інтегрований в простір вулиці. У нас всі парки, вони великі, вони прям такі пафосні, там є якась комерція, якісь там дерева, ще щось. А це не типовий формат для Одеси, хоча класна історія, і в Європі дуже багато таких прикладів. Це місце, яке люди можуть використовувати на свій розсуд. Тут і в баскетбол грають, і в футбол грають, і тут навіть є місце, де кріпилися, от ви можете бачити, там кріпилася сітка для волейболу, тут постійно малюють графіті, і це, до речі, єдине місце в Одесі, де можна малювати графіті офіційно, тому що є дозвіл на це малювання, тому це не вандалізм, а буквально вуличне мистецтво. У нас є два варіанти – це базовий мінімум і розкішний максимум. Базовий мінімум – це ми просто маємо замінити покриття на таке, щоб воно не провалювалось. Потрібно замінити сітку, бо вона в жахливому стані, ну і, звісно, там ворота, кільця і так далі. Якщо ми будемо говорити про розкішний максимум, то нам потрібно зробити з цього простору великий сучасний простір, де у нас там є комерція на першому поверсі, де ми з оцієї закинутої частини будівлі робимо якусь невеличку кав'ярню, при тому, що територію самого майданчику ми залишаємо відкритою. Ми зі студентами робили декілька івентів, проєктування, презентували цей проєкт у Львові, і була запущена програма краудфандингу на платформі «Моє місто», і було зібрано близько 70 тисяч гривень на реконструкцію цього проєкту. Є гроші на проєкт, але нема грошей на реалізацію. І єдина проблема, чому ми досі не замовили цей проєкт, його повноцінну розробку, це відсутність балансоутримувача, який візьме цю територію собі і скаже, да, я буду нею опікуватись. Бо якщо ми її просто зробимо і вона буде стояти, в якийсь момент вона прийде в занедбаний стан знову. Бо потрібна людина чи організація, яка буде нею опікуватись. Ми говорили і з департаментом спорту, і з департаментом благоустрою, і з Маріїнським ліцеєм, і ми говорили з приморською адміністрацією. Просто, ну, трішки комусь не на часі, комусь незручно, хтось не хоче за це братися. Наприклад, в Федерації баскетболу занадто багато локацій, вони вже на них витрачають весь свій ресурс і не можуть взяти ще щось, хоча ми їм теж пропонували. Поки що воно висить в повітрі і нікому не належить.